Ось такий тортик. Іриска. Смачненький тортик. Люблю цей тортик. По акції. По акції з АТБ Іриска. Так іриска. Який же він всередині? Цікаво. Дивимося. Хто любить, щоб було трошки горішків і такий кремчик. Ось. Ось такий розріз. Угу. Мені подобається іриска. Зараз буду смакувати. Не знаю, як ви, але я люблю спочатку з'їсти ось цю прикрасу з тортику. Мені сподобалось.
З кавою Якобс тортик "Іриска" неперевершено смакує. Ставте лайчочки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Заходьте в плейлисти.